Для того, щоб відповісти, якому проміжку належить корінь рівняння, спочатку рівняння розв'яжемо. Логарифм за основою нуль цілих п'ять десятих від х дорівнює мінус два. Що це означає? Це означає, що мінус два – це показник, до якого ми підносимо нуль цілих п'ять десятих. Отже, х буде дорівнювати нуль цілих п'ять десятих в мінус другому степені. Запишемо нуль цілих п'ять десятих як одна друга. Далі, що робить показнику мінус? Він перевертає і буде дві перших в другому степені. А це два в другому, тобто чотири. Отже, корінь рівняння у нас чотири. І це число належить проміжку В, тому що там чотири включно. Наступне завдання. Знову ж таки, знаходимо проміжок, якому належить корінь рівняння. Розв'яжемо це рівняння. Аналогічно два ікс плюс один дорівнює, основа у нас три, і логарифм – це показник в третьому степені. Тобто два ікс плюс один дорівнює двадцять сім, три в третьому. Звідки два ікс дорівнює двадцять шість, двадцять сім відняли один, а х буде дорівнювати тринадцяти. тринадцять належить проміжку Г, знову ж таки там включно з тринадцяти. Далі, знову розв'язуємо рівняння. Для цього ми спочатку виразимо логарифм за основою одна друга від х. Тобто залишимо спочатку два логарифма за основою одна друга від х, чотири перенесемо вправо, змінивши знак. Ліву і праву частини поділимо на два, тому логарифм за основою одна друга від х буде дорівнювати мінус два. І далі, щоб знайти х, ми основу одна друга підносимо до мінус другого степеня. Ми вже це підносили, це буде два в другому, тобто чотири. два в другому – чотири. І ми бачимо, що в цьому випадку це буде проміжок В, тому що там чотири включно. Розв'яжемо наступне рівняння. сім мінус три ікс дорівнює, основа у нас чотири і показник степені одна друга. Логарифм – це показник.
Що таке чотири в степені одна друга? Це корінь з чотирьох. два. Тобто сім мінус три ікс дорівнює два, мінус три ікс дорівнює два відняти сім, мінус три ікс дорівнює мінус п'ять, отже х дорівнює п'ять третіх. Мінус п'ять поділили на мінус три. п'ять третіх, відповідь Б. І знову ж таки розв'яжемо рівняння. Можна е, ліву частину записати за властивістю. У нас різниця логарифмів з однаковими основами, і це можна записати як логарифм за основою одна третя, а підлогарифмічний вираз – це частка х плюс один поділити на три. Разом з тим, якщо уважно подивитись, то ми бачимо, що логарифм за основою одна третя від трьох знайти можна. Це мінус один. Тобто перепишемо рівняння. Логарифм за основою одна третя від х плюс один відняти мінус один. Логарифм за основою одна третя від трьох – це мінус один. І дорівнює мінус одиниці. В даному випадку мінус і мінус дасть нам знак плюс, тому будемо мати ось такий вигляд. Тут буде плюс один і дорівнює мінус один. Тому далі, щоб знайти логарифм за основою одна третя від х плюс один, ми перенесемо плюс один вправо, буде мінус один мінус один – це мінус два. А отже, х плюс один – це основа одна третя в степені мінус два. Розбираємося з мінусом. Це буде три в другому. І далі це дев'ять. Х плюс один дорівнює дев'ять, а відповідно х буде дорівнювати вісім. дев'ять відняти один. Отже, корінь рівняння у нас вісім. І дивимося, що це число належить проміжку Г. Розв'яжемо логарифмічні нерівності. У нас ліва і права частини – це логарифми за однією тією самою основою нуль цілих три десятих. Тому ми робимо слідуючий крок. Основу порівнюємо з одиницею. Так як нуль цілих три десятих від одиниці менше, то ми маємо поміняти знак в наступній нерівності і записати, що х плюс три буде менше, ніж чотири. І не забуваємо обов'язково думати про область допустимих значень. Для логарифмічної нерівності вираз під логарифмом, а це х плюс три, має бути більше нуля. Ось такі дві нерівності ми будемо розв'язувати в системі. Маємо х менше чотири відняти три – це один, і х більше за мінус три.
Якщо показати це на проміжку, у нас ми маємо одиниця і менше за одиницю, мінус три і більше від мінус трьох. Тобто, як ми бачимо, це проміжок, де штриховка пройшла двічі від мінус трьох до одиниці. Відповідь Б. Знову ж таки, розв'язуємо нерівність. У нас одна і та ж сама основа. Основа в даному випадку у нас уже від одиниці більша, тому ми, не міняючи знак, записуємо, що два ікс більше за десять. І знову ж таки не забуваємо за О Д З. Під логарифмом два ікс воно має бути більше за нуль. Але якщо уважно проаналізувати ці дві нерівності, то друга нерівність виявиться зайвою. Звісно, якщо ви розв'яжете кожну з них і знайдете спільні розв'язки, це помилкою не буде. Але вона зайва, тому що якщо в нас два ікс більше за десять, то, звісно, цей вираз більший від нуля. Тобто я розв'язую тільки першу нерівність, отримую, що х більше за п'ять. десять поділили на два. Більше за п'ять, це буде проміжок від п'яти до плюс нескінченності. Відповідь В. Розв'язуємо нерівність. В даному випадку запишемо одиницю через логарифм за основою нуль цілих сім десятих. Тобто логарифм за основою нуль цілих сім десятих від х більше, ніж логарифм за основою нуль цілих сім десятих від нуль цілих сім десятих. Основа нуль цілих сім десятих від одиниці менша. Тому ми міняємо знак і пишемо х менше за нуль цілих сім десятих. І не забудемо написати, що х, те, що стоїть під логарифмом, більше від нуля. Отже, х більше нуля, але менше, ніж нуль цілих сім десятих, це буде проміжок від нуля до нуль цілих сім десятих. Це відповідь Д. Знову ж таки, ліву і праву частини запишемо через логарифм за основою нуль цілих три десятих. Отже, логарифм за основою нуль цілих дев'ять десятих від трьох ікс більше, а тут два, я допишу логарифм за основою нуль цілих дев'ять десятих від нуль цілих дев'ять десятих. Фактично я два помножила на одиницю, від цього нічого не змінилося. Зате тепер я двієчку заберу сюди в показник і перепишу, що логарифм за основою нуль цілих дев'ять десятих від трьох ікс більше, ніж логарифм за основою нуль цілих дев'ять десятих від нуль цілих дев'ять десятих у квадраті. Основу нуль цілих дев'ять десятих порівнюємо з одиницею, менше від одиниці, тому, змінюючи знак, пишемо, що три ікс менше, піднесемо до квадрату, це нуль цілих вісімдесят одна сота. І не забудемо написати область допустимих значень три ікс більше від нуля.
Розв'язуємо перші нерівності, ділимо на три, будемо мати, що х менше, ніж нуль цілих двадцять сім сотих, в другій х більше від нуля. Отже, більше від нуля, менше від нуль цілих двадцять сім сотих. Це проміжок від нуля до нуль цілих двадцять сім сотих, відповідь Д. І ще одна нерівність. Приводимо ліву і праву частини до логарифму за основою три. Логарифм за основою три, два ікс мінус один менше, ніж два, а тут я пишу логарифм за основою три від трьох. Знову ж таки, двічку забираю сюди в показник, тому логарифм за основою три від два ікс мінус один менше за логарифм, нуль ціл-, логарифм за основою три, а тут три в другому степені. У нас основа три, від одиниці більша, тому ми знак не змінюємо, пишемо, що два ікс мінус один менше три в другому степені – це дев'ять. І дописуємо, що два ікс мінус один більше від нуля. Вираз, який стоїть під логарифмом, завжди має бути більшим від нуля. Розв'яжемо далі таку систему нерівностей. В першому випадку ми маємо два ікс менше дев'ять, додаємо один, це десять. Тут два ікс більше від одиниці. Отже, х менше п'яти поділили на два, а тут х більше за одну другу. Х більше за одну другу, а це нуль цілих п'ять десятих, і менше від п'яти. Тобто це буде відповідь від нуль цілих п'ять десятих до п'яти, відповідь А.